Покровський напрямок досі один із найгарячіших на східній ділянці фронту. Росіяни дронами перерізали логістику до міста і вже почали заходити у сам Покровськ. Ситуація там украй важка, якщо не сказати критична. Разом із тим, ворог не припиняє спроб прорватися північніше і південніше Покровська з флангів. Тут також точаться запеклі бої. Одну з ділянок під Покровськом боронить 152-га окрема єгерська бригада. Команда подробиць закликає всіх небайдужих долучитися до збору на дрони для єгерів. Його реквізити далі у матеріалі. Завантаживши боєкомплект, екіпаж пікапу артилеристів 152-ї єгерської бригади готується до виїзду. Під Покровськ працюють фахівці воєнної логістики лише вночі. Тоді ворожих дронів менше ділиться водій Олександр, але про всяк випадок іще раз перевіряє автомобільний реп. Треба перевірити на всякий случай. Дорога небезпечна. Дорога небезпечна. Ну да. так, точно. Ожен такий виїзд на передову це справжня спецоперація. Всі шляхи росіяни намагаються тримати під контролем безпілотників навіть у нічний час. Тому рятує під час виїзду тільки швидкість. Так само і на позиції бійці, мов мурашки, швидко розвантажують машину, аби не стояти довго на одному місці. Нічна оптика дронів бачить теплі плями на холодній землі краще ніж об'єкти в день. Під Покровськом не менш гучний, аніж ніч. Канонада і зищення дронів тут взагалі не змовкають. Тож артилеристи зайвий раз назовні з бліндажа не виходять. Та коли звучить команда до бою, вже ніхто не зважає на небезпеку. В лісі не стойте, всі в капанір. Ми заряджені, але над нами ФІВІ. Щоб не викрити свою вогневу точку, гармаші намагаються стріляти поміж прольотами ворожих дронів. Заряджати та наводитись, маскуватися, знову заряджати хлопцям доводиться вручну. Американська 155-мм гармата М114 43-го року випуску. Тож у ній немає жодної автоматики. Та, попри свій вік, б'є по ворогу. Вона потужно і досить влучно. Прям давай ще повторі Гармата ну, хоч стара гармата, але працює. Мусить? Люди, дуже багато залежить від людей. Получається, як то кажуть, як ми до неї, так і вона до нас. Помагає старушка, не підводить, поки, слава Богу. Відпрацювали й одразу в укриття, адже за нашими гармашами противник постійно полює, трохи перечекавши у сховку, де не знову йде до гармати. Старенька гаубиця доволі чутлива до бруду. Її слід почистити, а ще перевірити маскування. Кожен постріл трохи нас демаскує. Демаскує сильно, тому що листя зараз нема. — Тобто Обтоволотно. Да? На волокні он одна гуляє. А оце каблитий. Да, он піть каб. Каблитий! На наших гармашів росіяни не шкодують ані кабів, ані дронів, адже своєї актуальності артилерія і досі не втратила. Гармати не дають ворожій піхоті накопичитись для масованих штурмів. На своїй точці єгорі працюють майже без відпочинку. Що, давайте гармати збою. Готово наведений, заряджений. Гармата. Гармата. Слава Україні! Пан Костянтин, що не найстарший у розрахунку гаубиці. Йому майже 59. У військо чоловік прийшов іще в лютому 22-го року. Каже, хоч і важко, але від молоді намагається не відставати. Мотивації для цього бійця більш ніж достатньо. Не люблю, коли приходять на моє подвір'я і вказують, як мені жити. Хочеться так жити, як сам хочеш жити, а не як тобі нав'язують. Тікати я не збираюся. Не, не по моїх цих, ну я думаю, що буде перемога, і тоді звільнюся. А поки разом із побратимами пан Костянтин як може, так і знищує ворожі ресурси. Росіяни наступають, а отже, роботи в гармашів чимало. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини. Для героїв попереднього сюжету артилерістів 152 окремої єгерської бригади менше місяця тому команда подробиць оголошувала збір на дрони. І завдяки вашим донатам нам вдалося накопичити майже 200 тисяч гривень на ці гроші для підрозділу. Ми вже придбали нічний дрон-розвідник і передали його на покровський напрямок, де пташка допомагає гармашам уже зараз нищити ворога. Тож, будь ласка, долучайтеся до наших зборів надалі, адже кожна ваша гривня допомагає вистояти нашій країні. Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам команді подробиць спільно з черкаськими волонтерами зібрати на ось такий чудовий термальний дрон Матрас 4Т, який буде допомагати хлопцям 152-ї бригади. А це саме артилеристи, про яких ми робили сюжет, нищити ворога тут під Покровськом. Тому дякую вам величезно за те, що долучились. Дуже щиро. Дякуємо за цю приспособу. Яка допоможе нам знищувати ворогів. Ще раз дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Друзі! 152-й єгерській бригаді зараз конче потрібні ось такі дрони для того, щоб коригувати вогонь артилерії. Тому долучайтесь до нашого нового збору. Його реквізити у вас на екрані. Щиро дякую.